Міжнародна організація з міграції продовжує надавати негайну підтримку постраждалим від війни. В тому числі ми відбудовуємо домівки та тимчасове житло. Але в ці часи кризи також зростає загроза сексуальної експлуатації та наруги, бо є ті, хто може захотіти скористатись вразливим становищем людей, які потребують допомоги. Будь-яка форма сексуального насильства є неприпустимою, включаючи небажані сексуальні жести, смс чи слова, так само як і сексуальні стосунки з отримувачами допомоги, заборонені нашою організацією. Гуманітарна допомога – це промінь надії, а не інструмент для зловживання. І кожна людина, незалежно від своєї ролі, повинна дотримуватися принципів поваги. Але якщо ви стали свідком неналежної сексуальної поведінки своїх колег, ви маєте обов'язково повідомити про це, адже це є вашим обов'язком згідно правил поведінки, і тільки так можливо це зупинити. Довіра є основою будь-якої гуманітарної діяльності. Ми не можемо дозволити, щоб цю довіру похитнули неналежні вчинки. І в ваших руках їх не допускати та зупиняти. We are all in. Це електронна платформа для повідомлень про неправомірну поведінку працівників і працівниць. До усіх наших клієнтів, зокрема до людей, яким ми допомагаємо, потрібно ставитися з гідністю та повагою. Повідомляйте про будь-які підозри або заяви про сексуальну експлуатацію та наругу за допомогою weareallin.iom.int.